Військкомати Чернігівщини штурмують жінки. Ні, не на мобілізацію, а за своїми чоловіками. Нарікають, що і їхніх благовірних узяли до армії без медобстеження хворих, немічних та чи майже не при смерті. Жіночки готові були відпустити своїх рідних тільки на 10 діб, а ті на казенних харчах уже мусять сидіти ще місяць. Алла Скорик бачила жіночок на нервах.
Біля контрольно-пропускного пункту в Гончарівську зібралися жінки. Рідні їм чоловіки по той бік воріт пригадують військові навички.
Вони йшли сюди, отбудь 10-8 дней, їм казали. Самое большее переподготовка. 10-8 дней, и вас отпустят домой. Это было сказано в военкомате.
Почему не було медкомісії? Це другий вопрос. Да, вони обязаны, военнообязаны, пожалуйста, пусть буде так. 5 язв у нього, йому в нього зараз йде обострение, йому надо в больницу.
Усі жінки визнають, їхні чоловіки прийшли у військкомати без примусу. Навпаки, хотіли служити, але не чекали, що потраплять у частини надовго.
Они шли защищать Родину. Это наш долг, кто кроме нас? Да, согласна, ну так не вот так же.
До жінок виходить командир частини. Спілкуватися з журналістами, каже, не отримав дозволу. Мамам пояснює, їх не повинні були обнадіювати у військкоматах короткими навчаннями. Це мобілізація, і їхні чоловіки не граються, а проходять підготовку. Хто має проблеми зі здоров'ям, може написати рапорт. Денис Кот вийшов із воріт частини з речами. Каже, відпустили, бо в нього складні сімейні обставини.
До військової частини нема претензій ніяких.
Просто у нас семейные проблемы.
У нас по сімейним обстоятельствам.
Рапорти написали кілька десятків мобілізованих.
Зразу будуть у воєнкоматах. Відкривати дело, наверное, сказали, і будуть.
Будуть визивати прокуратуру.
Ви не побоялися?
У мене дві язви, я не буду тут. Мені треба дієту соблюдати. У мене желудок болить.
Хлопці, які вирішили залишити військову частину, запевняють, батьківщину не зраджують. Їдуть додому поправити здоров'я. У разі потреби повернуться.
Якщо бойові дії починаються, ми від своїх зобов'язань не відмовляємося. По любому звонку ми всі будемо тут, якщо почнеться війна.
Тут вообще беспорядок, я считаю.
Так на жіночу облогу військової частини реагує Дмитро Матюшко, який приїхав сюди провідати товариша. Того також мобілізували. Він і сам будь-якої миті готовий узути кирзові чоботи, бо тільки півроку тому демобілізувався.
Научать стрілять, женщина. Чи як він буде? Рулем убивати людей, чи як?
Рулем буде, вилки возьми і пойди.
Зачем? Зачем стоять танки под этим? Под границей?
А діям військкоматів, які призивали без медоглядів, іще мають дати оцінку. Поза камерою військові зізнаються, кволі та хворі солдати їм однаково на службі не потрібні. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини 2+2.